Що є і, і замміністра тут така.
Ми знаходимося на території кладовища Старого, це село Пужники, Тернопільська область. На території цього цвинтара старого, за інформацією, яку ми отримали від організацій, які займалися на цьому місці пошуковими роботами, тут можуть бути поховані жертви, під час, які були під час Другої світової війни. Це польські громадяни, можливо, українські громадяни. Це якраз є предметом спільної експедиції українсько-польської, яка має дослідити, хто тут похований, і, відповідно, зробити ексгумацію рештків людей і, відповідно, встановити причину їх смерті, встановити період, коли ці трагічні події відбулися, для того, щоб ми далі гортали спільні сторінки українсько-польської історії новітньої. З кінця двадцять четвертого року працює українсько-польська робоча група, компетенція якої це здійснювати чи вести, вести переговори, вести діалог на тему вшанування жертв Другої світової війни. Причому мова йде як про українських громадян, які поховані на території Польщі, так і про польських громадян, які поховані на території України. Перед групою постало питання зробити аудит от всіх тих різних міфів, які нашарувалися за останні роки, з тим, щоб запустити професійний діалог істориків, археологів, здійснити пошукові ексгумаційні роботи і зрозуміти, про які, про які жертви, про які події е, періоду Другої світової війни йде мова. І на рівні цих двох груп е, був здійснений обмін е, місцями, які цікаві для України, де ми будемо проводити на території Польщі ексгумаційні пошукові роботи, і, відповідно, поляки прокомунікували ті місця, які цікаво їм на території України. Пужники були зазначені в цьому списку як одне з місць. Один з варіантів, який ми обговорюємо з польською стороною, це, звісно, провести ексгумацію і зробити перепоховання на кладовищі, яке, е, яке, в принципі, тут, я так розумію, що багато дуже польських громадян поховано, хтось називає з місцевих це польським кладовищем. Тому буде логічно для того, щоб ми з поваги, скажімо так, до людей, які загинули, які тут довгий час були поховані, перепоховати їх на цьому місці.
Я знаю цифри, що близько дев'яноста об'єктів різних історичних знаходиться українських на території Польщі і десь близько двохсот на території України. Але якісь вже були досліджені, десь вже були зроблені перепоховання, ексгумаційні роботи. Відповідно, наразі йде мова там про десятки, скажімо так, місць, які цікаві обом країнам, оскільки робота на цих місцях, вона дозволить прибрати всі політичні маніпуляції і, власне, оперувати саме мовою фактів, цифр, коли історики, антропологи, судмедексперти можуть виїхати, встановити реальну кількість жертв, їх вшанувати і, власне, вписати це в нові, в нову українсько-польську історію. У період Другої світової війни, на жаль, були сумні сторінки історії з обох сторін. Тому для нас принцип паритету, коли обидві країни, які є стратегічними партнерами, які є сусідами, ми маємо без емоцій, без зайвої політизації такі роботи проводити.